Так, бо є в планах в Києві, в київської фірми відкрити великий автосалон «Було авто», аналог автобазару, щоб було доступно, чесно, без рішал, максимально послуг для людей. Ну, я думаю, що без рішал нічого не вийде. От, там, де крутяться бабки, там по-любому будуть рішали. Хочуть вони цього чи не хочуть. От. Щоб було як базар, я думаю, що базар не вийде перебити. От, тому що базар — це є базар. От, це в тисячу раз краще, чим любий самий офігенний салон, там, ділер, от, автохаус. От, це в тисячу раз краще. От, базар є базар. От, багато продавців, конкуренція, от, там поторгуватися можна. От, а це, ну, люди просто хочуть бути монополістами, типу захватити ринок, от, і все тільки собі. От, то думаю, що не вийде прям, щоб все було і чесно там, і для людей. От, цей бізнес так не працює. Цей бізнес працює по-іншому. Цей бізнес працює тільки в зв'язці з рішалами, от, тільки в зв'язці з всякими мутняками. От, тоді це все буде триматися на плаву. От, я знаю людей, от, в Луцьку, які займаються класними машинами. От, там, де, ну, продають з малими пробігами, все, вони там просто, от, по фулу все роблять класно. От, но в них немає там супер великих об'ємів. От, ну да, вони продають, в принципі, немало машин нормально продають. От, но на такий сегмент не дуже багато клієнта. От, є клієнт, да, він, можна сказати, так стабільно іде. От, ну там треба дуже мати потужний маркетинг, от, щоб цим займалися, от, напрацьовувати клієнта. От, і великий поток не вийде. От, щоб був великий поток, це тільки базарний варіант. От, а базарний варіант — це мутнячки, це рішали, от, і так далі, і тому подібне.